І до новин спорту. Розпочався чемпіонат України з бейсболу у вищоліговому дивізіоні групи Б, якого грає чернівецька команда «Соколи». У стартовому матчі наші земляки на бейсбольному стадіоні селища Новий Киселів зустрічалися з рівненськими «Орлами».
Стартові поєдинки завжди мають особливий підтекст. На їх характер впливає багато чинників. Тут і стартове хвилювання гравців, і підвищена відповідальність за результат, який є своєрідним заспівом на весь подальший виступ команди. Тож внутрішньою напругою гри відзначився і матч чернівецьких «Соколів» з рівненськими «Орлами», який тривав понад 3 години, незважаючи на, здавалось, переконливий підсумок в рахунку 5-1 на користь буковинців.
Перемога – це завжди приємно перемагати, тим більше, що сезон починається. Починати з перемог – це дуже приємно. Бо є, як кажуть, про що пам'ятати минулий рік і таке інше.
Яке завдання на сезон?
Завдання на сезон у команд в ігрових видах – це, звісно, виграти сезон і намагатися, ну, завоювати право повернення в групу А.
Хорошая игра, хорошо играли, хорошо били, не было никаких таких, скажем, экстремальных моментов. Как бы, ну, когда встречаются две равносильные одинаковые команды, то и поэтому игра играется так приблизительно в таком счете. Ну, сегодня мы проиграли, но думаю, что завтра мы возьмем реванш обязательно.
Незважаючи на намагання орлів заклювати соколів у наступних двох матчах, свій вищий клас нашим землякам вдалося продемонструвати і в них. 10-4 та 5-4 чернівчани відсвяткували перемогу і в повторних поєдинках та зробили перший крок до повернення в дивізіон А. Приємно, що за грою бейсболістів завжди з цікавістю спостерігають місцеві мешканці, а чимало новокиселівських хлопчаків і самі долучаються до цієї гри.
Да, в секцію ходять, і вони з удовольствием. Тренера немає, вони вже чекають біля того. Дядя Вася, ну подзвоніть, коли буде тренер, коли прийде. Ну, заінтересовані в тому, тому що тут дітям немає чим зайнятися, і вони стремляться.
Ми одного разу грали собі у футбол, і нас покликав тренер. І ми зацікавилися його пропозицією і почали тренуватися.
Ну, як подобається?
Звичайно, надзвичайно дуже подобається.
Я видів, як старші грають, мені теж сподобалось. Я одного разу хлопці мені кажуть, що так вони будуть йти записуватися на бейсбол. Ну, я теж захотів займатися.
Сергій Батюк, Василь Пантя, теми дня, ТВА.